Ідея написати картини про переселенців у художника Михайла Пейкова за походженням бессарабського албанця виникла ще в юнацтві. Підказку, як реалізувати свою ідею, Михайло Петрович знайшов у Одеському архіві. Він зрозумів, що шукати треба не в архіві, а в народі. Для здійснення фундаментальних етнографічних робіт необхідно було зібрати великий матеріал, їздити по селах Одещини та Молдови. Це стало основою для етнографічної серії робіт «Переселення болгар в Бессарабію», які в деталях передають побут, традиції та старовинні обряди болгар Придунав'я.
Важко було знайти цей матеріал, бо етнографічний матеріал на вулиці не знайдеш. Треба шукати. От на пошук пішло багато часу, дуже багато часу. Я вже говорив сьогодні, що я зустрічався з літніми людьми по селам, і вони мені давали той заряд бодрості, натхнення і знання етнографії, що я приїжджав додому і відразу починав працювати.
Архівні документи, якими користувався Михайло Петрович, допомогли йому детально передати вбрання того часу, характерне саме для болгар. Художник досконало знайомився з історією, щоб кожен глядач, дивлячись на картину, зміг перенестись у той час, коли переселенці заснували свої поселення у степу Буджаку.
Мені дуже допоміг болгарський письменник Георгій Казанжиєв. От він дав мені багато такого енциклопедичного матеріалу, що стосується самого переселення болгар з Балкан в Бессарабію.
Перш ніж опинитися в Ізмаїльському музеї, виставка була представлена у чотирьох столицях: Києві, Кишиневі, Молдова, Тирані, Албанія, Варшаві, Польща, де люди говорили, що картини їх перенесли у минуле на два століття.
Це фаетон називається, по-французьки називається фоєтон. Він приїхав за нареченою. Тому я на перший план поставив білого коня і обов'язково Намалював я дитину. Дитину. Це побажання майбутнього.
Художник використовував старовинні фотографії, які надали йому літні люди, мешканці сіл, завдяки чому ми можемо побачити характерні звичаї. Картину, де на весіллі наречена цілує руку свекру, неможливо було б написати без світлини. На картині ми бачимо реальних людей, які святкували весілля. На іншій картині посаг нареченої, який дівчина робила своїми руками декілька років. Виставка відкрита в Ізмаїльському історико-краєзнавчому музеї Придунав'я. Директорка музею Ольга Тирон та її заступниця із наукової роботи Катерина Альошина познайомили присутніх з роботами художника та з його біографією. На заході виступив вокальний колектив «Креатив» обласного центру національних культур під керуванням Сергія Нечева. Привітали художника голови болгарських товариств в Ізмаїлі, представник відділу Всеукраїнського товариства «Просвіта», доктор наук Ізмаїльського державного гуманітарного університету Тетяна Шевчук зачитала вірш Михайла Пейкова, який став поетичною ілюстрацією виставки. Художник залишив свої творіння музею для майбутніх поколінь, які житимуть у своєму часі, а через призму художніх творів зможуть усвідомити, яким було минуле для переселенців. Наталія Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Today.